Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і в цьому розділі нам залишилося вивчити тільки одну тему, і будемо вже перевіряти того, чого ми навчилися. Отже, тема сьогоднішнього уроку – хто такі олімпійці та паралімпійці. Бачимо їх прапори. Перше – це у нас прапор Паралімпійських ігор, друге – олімпійських. Посміхнися у відповідь сонечку та висловимо впевненість у собі і своїх знаннях. У мене все вийде добре на уроці, я впораюсь з будь-яким завданням, у мене буде гарний настрій. Почнемо з вами з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке сьогодні число? 11. Чи є сонечко, чи є опади? Молодці. Так, пригадаємо, які існують види спорту. Так, бадмінтон, футбол, баскетбол. Так, правильно. Яких українських спортсменів або спортсменок ви знаєте? Ми неодноразово з вами говорили про них. Так, це Яна Клочкова, Андрій Шевченко, і Лілія Підкопаєва, Сергій Бубка, і Ольга Харлан, Олександр Усик. Зимові види спорту. Кьорлінг – це олімпійський вид спорту, командна спортивна гра на крижаному майданчику. За своїм принципом гра схожа на боулінг на траві. Зимові види спорту. Стрибки з трампліна – це зимовий олімпійський вид спорту, стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю та якістю. Біатлон. Так, це двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу з гвинтівки, лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах. Фристайл. Так само зимовий вид спорту, у якому лижники займаються не тільки проходженням на швидкості певної ділянки, а й виконанням лижних трюків. Бобслей – вид санного спорту, швидкісне ковзання з гір по спеціально обладнаних льодових трасах на санях, які мають керування, розраховане на 2-8 осіб. Ковзання йде по спеціальній снігово-льодовій доріжці з віражами на поворотах. Швидкість при цьому може становити 90-100 км за годину. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводять кожні 2 роки влітку і взимку серед найкращих спортсменів світу. Гасло спортсменів Олімпійських ігор – швидше, вище, сильніше.
Олімпійський прапор із п'ятьма різнокольоровими кільцями. Вперше використано на Олімпійських іграх в 1920 році в Антверпені, Бельгія. Емблемою Олімпіади є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Європа – це блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія і Океанія – зелений та Америка – червоний. Отже, ще раз, Європа – блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія, Океанія – зелений і Америка – червоний. Літні види спорту – це бадмінтон, стрільба з лука або лучництво, бейсбол, спортивне плавання. Відомі українські олімпійці. Фігуристка Оксана Баюл народилась 16 листопада 1977 році в місті Дніпро. Українська фігуристка. Це перша олімпійська чемпіонка незалежної України, дворазова срібна призерка чемпіонатів Європи, чемпіонка світу, почесний громадянин Дніпра. Плавчиня Яна Клочкова має прізвисько «Золота рибка». Почала займатися плаванням з 7 років. Чотириразова олімпійська чемпіонка з 19-разова чемпіонка світу, п'ятиразова рекордсменка України. У 2009 році закінчила професійну кар'єру. Гімнастка Лілія Підкопаєва почала займатися спортивною гімнастикою з 5 років. У зал її привела бабуся. Загалом здобула 45 нагород. На Олімпіаді 96-го року стала дворазовою олімпійською чемпіонкою. Один із елементів подвійний сальто з поворотом на 180 градусів досі ніхто не може повторити. Боксер Олександр Усик – це абсолютний чемпіон світу з боксу в крузервейті, одна з вагових категорій, переможець всесвітньої боксерської супервесії WBC, володар Кубка Мухаммеда Алі, заслужений майстер спорту України, кавалер ордену за заслуги другого ступеня. Андрій Шевченко – це легендарний український футболіст, володар золотого м'яча у 2004 році, призу, який вручається найкращому футболісту Європи, 6 разів визнавався кращим футболістом України, найкращим бомбардиром в історії збірної України, на його рахунку 48 голів. Так, Паралімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Традиційно їх проводять після Олімпійських ігор. Змагання паралімпійці доводять, що спорт для людей з інвалідністю – це шлях до успішного повноцінного життя. Та їх емблема – червоно-синє-зелене.
Відомі українці-паралімпійці. Ігор Рептюх, український лижник, біатлоніст, майстер спорту України міжнародного класу. У результаті побутової травми втратив усі пальці лівої руки у віці 5 років. Оксана Шишкова – це українська лижниця, біатлоністка, майстер спорту України міжнародного класу. Народилася 10 червня 1991 року в місті Харків. З 3 років займалася секцією акробатичних гімнастик. У 10-річному віці у неї почав погіршуватися зір, і вона отримала інвалідність з дитинства по зору. Найбільшу кількість нагород завоювала в тандемі з гайдом Віталієм Козаковим. На їхньому рахунку 2 золотих медалі, 3 срібних та 1 бронзова. Марія Помазан – українська легкоатлетка, майстер спорту України міжнародного класу, член збірної команди України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, багаторазова чемпіонка світу в штовханні ядра, метанні диска, паралімпійська чемпіонка 2012 року. Отже, розгорніть, будь ласка, свої зошити та запишіть на 26 наше гасло, яке у нас має так: швидше, вище, сильніше. Швидше, вище, сильніше. Так, якщо потрібно, зупиняєте, якщо ні. Так, розфарбуємо емблему Олімпійських та Паралімпійських ігор. Пригадуємо, Європа в нас тут синім, жовтим Азія, Африка чорним, зеленим Австралія, Канарія і червоним у нас Америка. Тут у нас червоний, синій та зелений. Зупинили. Так, якщо вам потрібно час, працюєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Чим різняться Олімпійські ігри і параолімпійські? Яке гасло Олімпійських ігор? Які бувають види спорту? Які риси характеру виховує спорт? Про яких видатних українців тобі хотілося дізнатися ще більше? І нам з вами потрібно ще виконати одне завдання – це відомі українські спортсмени, їх розділити.
На портрети та саме, наприклад, бачимо художня гімнастика, двічі призерка Олімпійських ігор. І це у нас Ганна Бессонова. Далі дивимося. Евеліна Світоліна, вона у нас це теніс, найуспішніша у своєму виді спорту українка, це тенісистка. Далі Володимир Кличко, це у нас бокс, це олімпійський чемпіон. Є. Андрій Шевченко, футбол, золотий м'яч. Є. Ольга Харлан, це у нас фехтування, олімпійська чемпіонка. Яна Клочкова, плавання, у нас золота рибка. Далі Олена Підгрушна, це у нас біатлон, і встановив два світових рекорди, це Сергій Бубка, це стрибки жердиною. Чудово, все, ви молодці, впевнена, у вас все вийшло. Гарного вам дня, до побачення!